п'ятнадцятого травня в Олександрійському будинку дитячої та юнацької творчості відбувся міський етап змагання Всеукраїнського дитячого громадського руху «Школа безпеки». Олександрійські школярі вчилися бути рятувальниками.
Організовується з метою популяризації серед дітей та молоді професії рятувальників, також спорту, навчити їх первинним навичкам надання допомоги, взаємодопомоги при різних надзвичайних ситуаціях, також підвищення спортивного рівня молоді.
Школа безпеки – це вже традиційне змагання, під час якого діти вчаться гасити умовну пожежу, одягати захисний пожежний одяг, захисний одяг від хімічних загроз. Цьогорічна школа безпеки включала в себе чотири етапи.
Один із етапів – це бойове розгортання та гасіння пожежі. Діти повинні будуть, два учасника від команди, розгортати, розгортати рукав пожежної машини, і це все на швидкість і на якість. І потім показати, за який час це вони зможуть зробити. Другий етап – це у нас рятувальні роботи в зоні техногенної пожежі і аварії.
Тобто декілька учасників від команди мали одягти протигаз, захисний одяг, взяти постраждалого на носилки і пронести певну відстань. І це все на час.
Наступний третій етап – це, етап – це туристична смуга перешкод. На цьому етапі приймає участь п'ять учасників від команди, і вони повинні показати, як вони можуть долати смугу перешкод. І останній етап – це агітаційно-презентаційний конкурс. Тобто це конкурс представлення команди, де діти повинні за п'ять хвилин представити свою команду.
Цьогоріч у школі безпеки взяло участь дванадцять команд з навчальних закладів Олександрії. Кожна команда налічувала по сім учасників. Школярі готувалися до школи безпеки ретельно, проводили тренування напередодні змагань. І кожен вірив у перемогу своєї команди.
Ми завжди готові, адже життя завжди несподіванки підносить, тому має бути завжди всі готові. І ми сподіваємось, що ми добре впораємось з цим завданням.
Так, ми дуже ретельно готувалися до цього конкурсу і думаємо, що переможемо, адже ми завжди перемагаємо.
За результатами змагань третє місце посіла дванадцята школа. На другому опинився О Н В К номер сімнадцять, а переможцем змагань став загальноосвітній навчальний заклад зі Звенигородки. І саме школярі Звенигородки представлятимуть Олександрію на обласному етапі школи безпеки.